Боже наш, слава Тобі!
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Святі первоверховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас. Петре і Павле, моліть Бога за нас. Всі святі, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Святі первоверховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога За нас.
Святі первоапостолі Петри і Павле, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Всі святі, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є цар миру і спас душ наших, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.